Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. У нас сьогодні невеличкий ювілей, нас вже двадцять тисяч. Щиро вдячні вам за підтримку, всім нашим постійним глядачам, підписникам, а також дякуємо З С У за можливість працювати. А тепер до роботи. Зробила для вас відео підбірки популярних автомобілів по Івано-Франківському авторинку. Також традиційно нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного перегляду! Рено Сценік. Так, тринадцятий рік, дев'ять шістсот ціна. один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, семимісне авто, не фарбоване. двісті тринадцять тисяч пробіг, контакти тут, там сервісна історія. Комбінований салон, панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль і парктроніки. Hyundai Santa Fe. Власник підказує семимісна, сьомий рік, дев'ять чотириста, ціна два і два дизель. Контакти до власника ось тут. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач. Так, клімат-контроль. Зараз вам покажу ззаду.
Пані, це ми сьогодні в інтернеті будемо дивитися?
А ні, сьогодні ні. Так вона виглядає. Зараз хвилинку. Так, є фаркоп і парктроніки. Рено Кенго. П'ятий рік, п'ять сімсот п'ятдесят, ціна один і шість. Бензин на автоматичній коробці передач. двісті тридцять тисяч пробіг. Контакти тут. Так, то у нас рідкісний екземпляр. Зразу показую тут, який стан.
Стан вам видно. Так виглядає автоматична коробка. Є кондиціонер. Б сім Passat в універсалі. одинадцятий рік, десять двісті п'ятдесят ціна, буде ще торг. Терміновий продаж, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Контакти тут, та колір синій металік, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Вихід на Bluetooth є. На Bluetooth гарнітуру. Такі парктроніки. Toyota рав чотири, сьомий рік, дев'ять сімсот ціна, два і чотири газ бензин, сто п'ятдесят дві тисячі пробіг. Контакти є тут. Так, скажіть мені, будь ласка, механіка там? Автоматична коробка передач. Так от вам показую. Клімат-контроль двохзонний, мультикермо, дисплей. За деталями вже до власника. Є парктроніки. Мерседес Е-клас в седані. П'ятий рік, вісім шістсот ціна, Авангард, трьохлітровий дизель, сто дев'яносто кінських сил, двісті тридцять тисяч пробіг. Бачите тут контакти. Так воно. Так, показую вам з дозволу власників салон, щоб ви бачили стан сидіння. Так виглядає кермо, мультикермо, автоматична коробка передач. Так. І парктроніки. Volkswagen Touran, восьмий рік, дев'ять вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати на автоматичній коробці передач. Спригнений з Німеччини, сто сорок сім тисяч пробіг. Тут контакти. Так, чотири електросклопідйомники. Так виглядають сидіння. Так, стан керма мало би бути вам видно добре. Автомат, дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний.
І фаркоп. Ford Galaxy. одинадцятий дванадцятий рік, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Семимісне авто, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. Контакти є тут. Ось показую вам автомобіль, як він виглядає. Мультикермо. Автоматична коробка передач PowerShift. Е, так, клімат-контроль є. Так, дякую. Показуємо. Так, семимісне сказала. Так, і ось в багажнику два місця за, за потреби. Досить багато місця залишається ще. Є парктроніки. Mitsubishi Outlander, десятий рік, десять п'ятсот ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач. двісті двадцять вісім тисяч пробіг, контакти нам зараз задиктують.
Семимісний.
Семимісне авто.
Багата комплектація.
Так, хороша комплектація, бачите, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо.
Монітори.
Зараз, ага, добре, зараз покажу. Автоматична коробка, бачите, клімат-контроль. Так, є монітори в підголовниках. Воно виглядає, бачите, стан.
Оригінальний сабвуфер.
Прошу.
Оригінальний сабвуфер, фаркоп.
Так, сабвуфер оригінальний і фаркоп. Так, і парктроніки, і номер телефону.
нуль дев'яносто сім шістдесят дев'ять вісім вісім три шість один.
нуль дев'яносто сім шістдесят дев'ять вісім вісім три шість один. За деталями до власника. Opel Zafira. Восьмий рік, шість триста ціна, один і дев'ять дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так, коробка так виглядає автоматично, є клімат-контроль, мультикермо. За деталями до власника за номером телефону. Шкода Суперб в універсалі. одинадцятий дванадцятий рік, десять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Електропакет, електроніки. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Можливий обмін. Тут є контакти до власника. А відкрийте? Дякую. Так, це у нас колір такий сіро-коричневий металік. Тяжко передати на камеру. Мультикермо. Д С Г. Є підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, дисплей, навігація.
Volkswagen Caddy, шостий рік, п'ять вісімсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто тридцять кінських сил на автоматичній коробці передач. Так, от тут є контакти до власника. Зараз показую, як вона виглядає. Так, ну, стан бачите. Треба машинку трошки привести до порядку. Так виглядає автоматична коробка. Так, це у нас пасажир. Так, є парктроніки. Citroen C чотири Picasso, десятий рік, шість шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун. Тут є контакти до власника, більше інформації не бачу. Дивіться стан. Мультикермо. Так, двісті вісім тисяч пробіг. Так, авто семимісне. Ще два місця в багажнику додаткові. І фарк... е, перепрошую, парктроніки. Volkswagen Tiguan, дев'ятий рік, дев'ять двісті ціна, двохлітровий бензиновий двигун, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Контакти тут. Автоматична коробка передач. Так вона виглядає. Кондиціонер і дисплей. Mazda п'ять, тринадцятий рік, дев'ять триста ціна, два і п'ять газ, бензин. На автоматичній коробці передач шестимісна, сто сімдесят тисяч пробіг. Вона виглядає. Мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Так, так вона виглядає. Два сидіння тут і два сидіння тут. Є парктроніки.
Citroen C чотири Picasso. Ексклюзивна комплектація, дві тисячі дев'ятий рік. Свіжопригнана з Франції, один і шість дизель, сто десять кіловат. Автоматична коробка, двісті двадцять тисяч пробіг, п'ять дев'ятсот ціна. Тут інформація по комплектації, біксенон, центральний замок, сервокермо, клімат, круїз, сенсор дощу, парктроніки перед-зад, датчик світла, підігрів дзеркал, два ключі, кондиціонер. Авто зачинене, тому показуємо так. Є парктроніки, як і написано. Kia Sorento, п'ятий рік, шість дев'ятсот ціна, два і три, дизель, два і п'ять, перепрошую, дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Повний привід, контакти нуль, нуль шістдесят сім, сімсот п'ятдесят,
нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят один два три сім.
один, два, три, сім. Показую, як вона виглядає. Автоматична коробка передач. Так, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Volkswagen Touran, дев'ятий рік, сім триста п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, на автоматичній коробці передач. Свіжопригнане авто, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Контакти є. Ну, звичайно, треба перевіряти пробіги. Трапляється різне. Чотири електросклопідйомники, мультикермо. Так, автоматична коробка, кондиціонер, дисплей є. Audi А шість, четвертий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, повний привід, ще буде торг, два і п'ять дизель, максимальна комплектація. Контакти є, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Такі, напевно, сервісна історія. Електрорегулювання сидінь, комбінований салон, автоматична коробка, двохзонний клімат, підігріви сидінь.
Є парктроніки. Б шість Passat в універсалі, дев'ятий рік, сім тисяч вісімсот ціна, один і вісім бензин на автоматичній коробці передач, сто вісімнадцять кінських сил, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь. Так, стан показую. Так, клімат-контроль, двохзонний, підігріви сидінь, дисплей. І парктроніки. Citroen C чотири Picasso, дев'ятий рік, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, контакти є, власник підказує, семимісне авто.
Вже, напевно, продано.
Мультикермо. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Так, є фаркоп і парктроніки.